Та ми ж стукаємо! Ми ж стукаємо, ми ж нічого не б'ємо. Чого ви переживаєте? Я що, похожий на радикала? Чи ні? Ми ж хочемо достукатися! Мовчан! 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 Мовчан!
Тут біля цього.
Wi-Fi нема.
І, Wi-Fi. А тут подивіться, повинен бути Wi-Fi. І повинен тут бути.
На театральній є.
Ну на театральній, так, я точно знаю, є. А вас 3G взагалі немає?
Народу чи владі!
Давайте хто?
Вийди, покажись народу!
Ганьба! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Запитуй там, запитуй.
Сина!
Давайте ще поставимо голову обласної ради, може до нас приїде.
Та де він є?